Схоже, Путін дає задню і не збирається зустрічатися з Зеленським в Стамбулі. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявляє, що російська сторона, вона продовжує підготовку до переговорів в Стамбулі 15 травня, але склад делегації оголосять, як тільки президент буде вважати це за потрібне. Тобто на даний момент досі невідомий склад і невідомо, чи Путін збирається їхати на зустріч. Водночас Путін навряд чи поїде до Стамбула на зустріч з Зеленським, так вважають аналітики. Російські чиновники відмовляють хазяїна Кремля Путіна від поїздки в Стамбул на переговори з Зеленським. Про це йдеться в щоденному звіті Інституту вивчення війни. Аналітики вважають, що напередодні заступник глави Ради Федерації РФ Константин Косачев заявляв, що запрошення Зеленського є таким чистим спектаклем і комедіанством, стверджуючи, що зустрічі на високому рівні не організовуються в такий складний час. Заступник голови комітету Держдуми Росії з міжнародних справ Олексій Чепа 12 травня висловив сумнів, що Путін поїде до Стамбула на зустріч із Зеленським, підкреслюють американські аналітики. Тому, на думку аналітиків, що хоч чиновники кремлівського рівня офіційно не відповіли на запрошення Зеленського, Путін найймовірніше не поїде до Стамбула на зустріч із Зеленським. Класична кремлівська гра: з одного боку Пєсков робить вигляд, що переговори можливі, ну а з іншого чиновники відкрито саботують цю ідею.